Псалом сто п'ятий. Алілуя! Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо Його милість навіки. Хто розкаже про величні Господні діла? Хто розголосить про нього всю хвалу? Блаженні ті, які дотримуються права і поступають праведно повсякчас. Згадай нас, Господи, коли милуватимеш свій народ, і нас відвідай спасінням своїм, щоб ми бачили добробут Твоїх обранців, раділи щастям Твого народу, хвалилися Твоєю спадщиною. Ми згрішили з нашими батьками, чинили беззаконня, творили неправду. Наші батьки в Єгипті не збагнули Твоїх чудес, не запам'ятали численних виявів Твого милосердя, завдали прикрощів на підході до Червоного моря. Та Він їх спас задля свого імені, щоб вони пізнали Його силу. Він погрозив Червоному морю, і воно висохло, перевів їх по дну безодні, наче крізь пустелю. Спас він їх з руки ненависників, визволив їх з руки ворога. Вода покрила тих, які пригноблювали їх, жодного з них не залишилося. Тож повірили його словам і заспівали йому хвалу, та швидко забули його діла, не виконали його настанов, і виявили свою жадобу в пустелі, випробовували Бога в безводній землі. І він задовольнив їм їхнє бажання, послав насичення їхнім душам. У таборі вони викликали гнів Мойсея та Аарона, Господнього святого, і розступилася земля, поглинула Датана і покрила зборище Авірона. В їхньому зібранні спалахнув вогонь, полум'я попалило грішників. І зробили теля на Хориві, і поклонилися вилитому ідолові, проміняли свою славу на подобу теляти, що їсть траву. Забули Бога, який їх спас, який зробив велике в Єгипті, дивовижне в землі Хама, страшне на Червоному морі. І сказав він, що їх вигубить, коли б не Мойсей, його обранець, який став перед ним під час побиття, щоб відвернути його гнів, аби він їх повністю не знищив. Та погордували бажаною землею, не повірили його слову. Тож нарікали у своїх поселеннях, не послухалися Господнього голосу, і він на них підняв свою руку, щоби повалити їх у пустелі, повалити їхнє потомство серед народів і розсіяти їх по країнах. І віддалися Веелфегорові, їли жертви для неживих, І прогнівили його своїми вчинками, серед них поширилася пошесть. Та піднявся Фінеес, учинив примирення, і спинилася пошесть. Йому зараховано це як праведність із роду в рід навіки. Вони викликали його гнів біля води нарікання, і Мойсей через них постраждав, бо допекли його духові, і він сказав зайве своїми вустами. Вони не вигубили народів, про яких говорив їм Господь, а змішалися з народами і перейняли їхні вчинки, і служили їхнім ідолам, які стали для них спокусою. Своїх синів і своїх дочок вони принесли в жертву демонам, проливали невинну кров, кров своїх синів і дочок, яких приносили в жертву божищам Ханаана. Земля була осквернена кров'ю, опоганена їхніми ділами, вони облудними були у своїх діяннях. Тож Господь запалав гнівом на свій народ, відчув огиду до свого спадку і передав їх у руки народів, над ними запанували ті, хто їх ненавидів. Їхні вороги гнобили їх, і вони впокорилися під їхню руку. Він часто визволяв їх, та вони завдавали прикрощів йому своїми бажаннями і зазнали приниження через свої беззаконня. Та як їх гнобили, він зглянувся над ними, коли почув їхні благання. І він згадав свій завіт і розкаявся через своє безмежне милосердя, розбудив милосердя в усіх тих, хто їх тримав у полоні. Спаси нас, Господи, Боже наш, і збери нас з-поміж народів, щоб ми прославляли Твоє святе ім'я, хвалилися Твоєю похвалою. Благословенний Господь Бог Ізраїля від віку й до віку. І весь народ скаже: нехай буде так, хай так буде.
Євангеліє від Луки, розділ сімнадцятий. А до своїх учнів він промовив: Неможливо, щоби спокуси не прийшли, та горе тому, через кого вони приходять. Йому було б краще почепити жорновий камінь на свою шию і кинутися в море, ніж щоби спокусив одного із цих малих. Зважайте на себе, коли згрішить твій брат, докори йому, а коли покається, прости йому. І якщо сім разів на день згрішить проти тебе і сім разів на день звернеться до тебе, кажучи, каюся, прости йому. І сказали апостоли Господу, додай нам віри. А Господь промовив: Коли б ви мали віру, хоч як гірчичне зернятко, і повеліли б цій смоківниці: вирви себе з корінням і посади себе в морі, то послухала б вас. Хто з вас, маючи раба, який оре або пасе, скаже йому, коли він прийде з поля: негайно йди та сідай до столу? Але хіба не скаже йому: приготуй щось поїсти, підпережися і прислуговуй, поки я наїмся і нап'юся, а потім ти їстимеш і питимеш? Чи подякує він рабові, який виконав наказане? Не думаю. Так і ви, коли зробите все наказане вам, кажіть: ми нікчемні раби зробили те, що повинні були зробити. І сталося, як ішов він до Єрусалима, то проходив через Самарію і Галилею. І як входив він до одного села, зустріли його десять прокажених мужів, які стояли здалека. Вони піднесли голос, гукаючи: Ісусе, наставнику, помилуй нас. Побачивши їх, він сказав: Підіть і покажіться священникам. І сталося так, що коли вони йшли, очистилися. Один з них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом. Упав обличчям до ніг його, дякуючи йому. Це був самарієць. У відповідь Ісус сказав: Хіба не десять очистилося, а де ж дев'ять? Не здогадалися повернутися, щоб віддати славу Богові, а тільки цей чужинець? І сказав він йому: Підведися і йди, твоя віра тебе спасла. А як фарисеї запитали, коли прийде Боже царство, він відповів їм і сказав: Боже царство не прийде помітно і не скажуть: ось тут воно або там. Адже Боже царство всередині вас. І сказав учням: Настануть дні, коли забажаєте побачити один із днів людського сина, та не побачите. І скажуть вам: ось тут або ось там. Не виходьте і не біжіть слідом. Адже як блискавка, блиснувши, світить від краю до краю неба, так буде і людський син свого дня. Та спершу він має багато постраждати і бути відкинутим цим родом. І як було за днів Ноя, так буде і за днів людського сина. Їли, пили, женилися, виходили заміж, до дня, коли ввійшов Ной до ковчега. І настав потоп і вигубив усіх. Так само, як було за днів Лота. Їли, пили, купували, продавали, садили, будували. А того дня, коли Лот вийшов із Содома, вогонь і сірка впали з неба і вигубили всіх. Так буде в день, коли з'явиться людський син. Того дня, хто буде на даху, а речі його в домі, хай не сходить взяти їх. А хто на полі, також хай не повертається назад.
Згадайте дружину Лота. Хто лише прагнутиме душу свою зберегти, він погубить її, а хто погубить, той оживить її. Кажу вам, тієї ночі будуть двоє на одному ліжку. Одного візьмуть, а другого залишать. Будуть дві разом молоти. Одну візьмуть, а другу залишать. Двоє будуть на полі. Одного візьмуть, а другого залишать. І кажуть йому у відповідь: Де, Господи? А він відповів їм: Де труп, там зберуться і орли.
Ісуса Навина, розділ двадцять перший. І прийшли голови родів синів Левія до священника Елеазара, до Ісуса, сина Навина, і до голів племен по батьківській лінії з племен Ізраїля, і звернулися до них у Силомі в ханаанській землі, кажучи: Господь заповів через посередництво Мойсея дати нам міста для проживання і прилеглі землі для нашої худоби. Тож ізраїльські сини за Господнім повелінням дали левітам у спадок міста і їхні прилеглі землі. І випав жереб родові Каата, і випало жеребом для синів Аарона, священиків левітів, від племені Юди, від племені Симеона і від племені Веніамина тринадцять міст. А для синів Каата, які залишилися з племені Єфрема, з племені Дана і з половини племені Манасії, випало жеребом десять міст. Синам Гетсона з племені Іссахара, з племені Ассира, з племені Нефталима і з половини племені Манасії у Васані тринадцять міст. Синам Мерарія за їхніми родами з племені Рувима, з племені Гада і з племені Завулона випало жеребом дванадцять міст. Тож ізраїльські сини передали левітам ці міста і їхні прилеглі землі, як і заповів Господь Мойсеєві жеребкуванням. І плем'я синів Юди, і плем'я синів Симеона, і з племені синів Веніамина дали міста і визначили синам Аарона з роду Каата із синів Левія, бо їм випав жереб. Він дав їм Каріятарвок, провідне місто Енака, це є Хеврон на горі Юди, а прилеглі землі довкола нього, поля міста і його поселення Ісус дав у спадок синам Халева, сина Єфонії. А для синів Аарона міста сховища для того, хто вб'є, Хеврон і те, що з ним відділене, Лемну і те, що до нього відділене, Елом і йому відділене, Темну і йому відділене, Гелу і йому відділене, Давір і йому відділене, Асу і йому відділене, Тану і йому відділене, Ветсамус і йому відділене. Від цих двох племен дев'ять міст. А від племені Веніаміна Гаваон і йому відділене, Гатет і йому відділене, Анатот і йому відділене, Гамалу і йому відділене, чотири міста. Усіх міст синів Аарона, священиків, тринадцять. А родові синів Каата, левітам, які залишилися із синів Каата, місто їхніх границь було з племені Єфрема. Їм дали міста сховища для вбивці: Сихем і йому відділене, Газару і те, що його і що відділене йому, Кавсаїм і йому відділене, Верхній Веторон і йому відділене, чотири міста. Із племені Дана Елкотем і йому відділене, Гетедан і йому відділене, Елон і йому відділене, Гетереммон і йому відділене, чотири міста. Із половини племені Манасії Танах і йому відділене, Євату і йому відділене, два міста. Усіх міст десять, і їм відділене для родів синів Каата, які залишилися. А синам Гетсона, левітам, з половини племені Манасії міста відділені для вбивць: Гавлон у Васанітіді та йому відділене, Восору і йому відділене, два міста. Із племені Іссахара Кісон і йому відділене, Девву і йому відділене, Реммат і йому відділене, Джерело письма і йому відділене, чотири міста. Із племені Асира Васелан і йому відділене, Давон і йому відділене, Хелкат і йому відділене, Равва і йому відділене, чотири міста. Із племені Нефталима місто відділене для вбивці, Кадес в Галилеї і йому відділене, Еммат і йому відділене, Теммон і йому відділене, три міста. Усі міста Гетсона за їхніми родами тринадцять міст. Родові синів Мерарі, левітам, які залишилися з племені синів Завулона, Маану та його прилеглі землі, Кадис та його прилеглі землі, Демну і його прилеглі землі, Селу і його прилеглі землі, чотири міста. На другому боці Йордану, що напроти Єрихону, з племені Рувима міста сховища для вбивці, Восор в пустелі, Місора та його прилеглі землі, Язир і його прилеглі землі, Декмон і його прилеглі землі, Мафу і його прилеглі землі, чотири міста.
І з племені Гада міста сховища для вбивці, Рамот у Галааді та його прилеглі землі, Камін і його прилеглі землі, Есевон і його прилеглі землі, Язир і його прилеглі землі, усіх міст чотири. Це всі міста для синів Мерарі за їхніми родами, які залишилися з племені Левія, а околиць міст було дванадцять. Усіх міст левітів серед спадку ізраїльських синів сорок вісім міст і їхні прилеглі землі довкола цих міст. Місто і прилеглі землі навколо кожного міста, так зробив він із цими містами. І дав Господь Ізраїлеві всю землю, яку поклявся дати їхнім батькам, і вони успадкували її та поселилися в ній. І дав їм Господь спокій довкола, як і поклявся їхнім батькам. Ніхто з усіх їхніх ворогів не повстав проти них. Усіх їхніх ворогів Господь передав у їхні руки. Тож не пропало жодне з усіх добрих слів, які Господь сказав ізраїльським синам. Усе збулося. Ісуса Навина, розділ двадцять другий. Тоді закликав Ісус синів Рувима, синів Гада і половину племені Манасії і сказав їм: Ви послухалися всього, що повелів вам Мойсей, Господній слуга, і послухалися мого голосу згідно з усім, що я вам наказував. Ви не залишали ваших братів упродовж цих багатьох днів аж до сьогоднішнього дня. Ви дотрималися наказу Господа вашого Бога. Тепер же Господь наш Бог дав спочинок нашим братам, як і сказав їм. Отже тепер, повернувшись, вирушайте до ваших сімей, в землю вашого спадку, яку вам дав Мойсей на другому боці Йордану. Але пильно слідкуватимете за тим, щоб чинити заповіді й закон, як нам і заповів чинити Мойсей, Господній слуга, любити Господа, вашого Бога, ходити всіма його дорогами, дотримуватися його заповідей, пристати серцем до нього, служити йому всім вашим розумом і від усієї вашої душі. І поблагословив їх Ісус, і відіслав їх, і вони пішли до своїх сімей. Половині племені Манасії Мойсей дав наділ у Васанітіді, а половині дав Ісус зі своїми братами на другому боці Йордану, до моря, І коли Ісус відіслав їх до своїх сімей і поблагословив їх, то вони пішли до своїх сімей з великим майном. І вони мали дуже багато худоби, срібла, золота, заліза і багато одягу, і вони розділили захоплене у ворогів зі своїми братами. І вирушили сини Рувима, сини Гада і половина племені синів Манасії від ізраїльських синів із Силома в ханаанській землі, щоб іти в Галаадську землю, у землю їхнього спадку, який отримали за наказом Господа через посередництво Мойсея. Тож сини Рувима, сини Гада і половина племені Манасії прийшли в Йорданський Галгал, що є в ханаанській землі, і збудували там над Йорданом жертовник, великий на вигляд жертовник. І почули ізраїльські сини, кажучи: дивіться, сини Рувима, сини Гада і половина племені Манасії збудували жертовник на границях ханаанської землі в Йорданському Галааді, на другому боці від ізраїльських синів. Тож зібралися всі ізраїльські сини в Силомі, щоб, виступивши, воювати проти них. Та спочатку ізраїльські сини послали до синів Рувима, до синів Гада і до половини племені Манасії в Галаадську землю Фінееса, сина Елеазара, сина Аарона, первосвященика, і з ним десять старійшин, один старійшина з роду по батьківській лінії з усіх ізраїльських племен. Це старійшини родів по батьківській лінії, ізраїльські тисячники. Вони прийшли до синів Рувима, до синів Гада і до половини племені Манасії в Галаадську землю і звернулися до них, кажучи: Так говорить уся Господня громада, що це за злочин, який ви вчинили перед Богом Ізраїля, щоб сьогодні відвернутися від Господа, збудувавши собі самим жертовник, аби стати відступниками від Господа? Хіба недостатньо нам гріха Фогора, від якого ми не очистилися аж до цього дня? І була кара на Господньому зборі, а ви сьогодні відвернулися від Господа. І буде, коли ви відступите сьогодні від Господа, то завтра на всьому Ізраїлі буде Божий гнів. А тепер хіба мала для вас земля вашого спадку? То перейдіть в землю Господнього спадку туди, де є Господній намет, і отримаєте спадок посеред нас. І ви не будете відступниками від Бога, і не відступите від Господа тим, що ви збудуєте ще один жертовник, крім жертовника Господа нашого Бога.
Дивіться, чи не Ахар, син Зари, дійсно вчинив злочин, а через прокляття гнів був на всій громаді Ізраїля, а він був один єдиний, та і не один він помер через свій гріх. На це сини Рувима, сини Гада і половина племені Манасії у відповідь сказали тисячникам Ізраїля, стверджуючи: Бог, Бог є Господом, і Бог, Бог Господь, Він знає, і Ізраїля Він пізнає. Якщо ми дійсно вчинили злочин перед Господом, то нехай нас у цьому не врятує. Якщо ми збудували собі жертовник, аби відступити від Господа, нашого Бога, щоб на ньому приносити жертву всепалення, чи щоби приносити на ньому жертву спасіння, Господь нехай дослідить. Але задля діла побожності ми це зробили. Ми собі сказали, щоб завтра не говорили ваші діти нашим дітям, що вам до Господа Бога Ізраїля. Господь і границю поставив між вами і нами, Йордан, тож немає у вас Господньої частки. І відчужаться ваші сини від наших синів, щоб не вшановувати Господа. Ми вчинили так, аби збудувати цей жертовник не задля дарів чи задля жертв, сказали вони, але щоб це було свідком між вами, нами і між нашими родами після нас, щоби звершувати служіння Господу перед ним нашими дарами, нашими жертвами і нашими жертвами спасіння. І завтра ваші діти не скажуть нашим дітям: немає у вас Господньої частки. Ми собі сказали, якщо буде тоді, і нам чи до наших родів завтра так скажуть, то ми відповімо: гляньте, подоба Господнього жертовника, який зробили наші батьки не для дарів і не для жертв, але воно є свідченням між нами, між вами і між нашими синами. Отже, нехай не буде, що ми відступили від Господа, щоб відійти в ці дні від Господа, збудувати собі ще один жертовник для дарів, мирних жертв і жертв спасіння, за винятком Господнього жертовника, що є перед його наметом. Коли священик Фінеес і всі старійшини ізраїльської громади, які були з ним, почули слова, які сказали сини Рувима, сини Гада і половини племені Манасії, то вони були їм до вподоби. Тоді священик Фінеес сказав синам Рувима, синам Гада і половині племені Манасії: Сьогодні ми дізналися, що Господь з нами, оскільки ви не вчинили перед Господом провини, через що і врятували ізраїльських синів від Господньої руки.
Священик Фінеес і старійшини повернулися від синів Рувима, від синів Гада і від половини племені Манасії з Галаадської землі в Ханаанську землю до ізраїльських синів і переказали їм слова. І це було до вподоби ізраїльським синам. І вони спілкувалися з ізраїльськими синами і поблагословили Бога ізраїльських синів і сказали, щоби більше не йти на них війною, аби вигубити землю синів Рувима, синів Гада і половини племені Манасії, і ті проживали на ній. А жертовникові племені Рувима, Гада і половини племені Манасії Ісус дав назву і сказав: «Свідченням він є між ними, бо Господь є їхнім Богом».